Процес створення нових гібридів кукурудзи – це процес кропіткий і довготривалий. Все починається із створення вихідного матеріалу, який ви бачите перед нами. На півдні потрібні посухостійкі гібриди, на півночі холодостійкі з швидкою втратою вологи зерном. Ми стараємося об'єднати все це в одному генотипі. Сьогодні на виході у нас є ряд гібридів, які проходять державне випробування, які готуються до передачі в державне випробування. І сьогодні в нас дві біди. Перша – це війна, друга – це посуха, з якою ми стараємося боротися всіма своїми силами. На цьому розсаднику вихідного матеріалу йде створення нових гібридів кукурудзи, які вже на наступний рік повинні піти в державне сортовипробування України. І сьогодні ми стараємося створити гібриди, які максимально були б пристосовані до наших погодно-кліматичних умов.